Дуже боялася говорити англійською мовою, от абсолютно з незнайомими людьми або зі знайомими, ну, це жах. Я просто розумію, що я зараз відкрию рота і все, і, і провалюся під землю. І я намагалася не розмовляти. Я слухала, що кажуть інші, але поки мене хтось там не потикає, типу, що може ти щось скажеш, я така, типу, я послухаю. А зараз, от я нещодавно була на подібному speaking club з людьми, яких я не знаю, і там були іноземці, і я сама, типу, визивалася розмовляти, щось там обговорювати, ділилася своєю думкою. І я потім така вийшла і така: вау, я це, типу, можу тепер не боятися говорити англійською. У мене, типу, і була ціль не боятися говорити англійською, бо я далі планую переїжджати в англомовну країну жити, і я розумію, що комунікація мені потрібна буде. І я така, а як я буду комунікувати, якщо я боюся? А оці наші постійні speaking club двічі на тиждень, ну, це просто, не знаю, вони виробили якусь звичку, що ти, ну, ти можеш помилятися, ти можеш сказати щось неправильно, але всі люди, всі помиляються, і навіть нейтіви помиляються. Тому